Врятувати життя десятимісячного синочка Максимчика просить родина Годзюрів із селища Битків Надвірнянського району. У дитини хворе серце, потрібна термінова операція. В Україні таку не проводять. Їх готова прийняти ізраїльська клініка, але на врятування серця маленького українця треба сімдесят тисяч доларів. Сім'я хлопчика таких коштів не має, тому благає відгукнутись усіх небайдужих.
Максимко – третя дитина в родині Годзюрів. Молода сім'я має ще двох діточок – шестирічного Назарчика і чотирирічну Русланку. Усі малюки, розповідає мама, з'явились на світ у результаті кесаревого розтину. Двоє старших народились дужими, а в наймолодшого синочка почались проблеми зі здоров'ям на третьому місяці життя.
В Франківську сказали, транс... щось там з судинами, перехрещені судини. Та в Києві сказали інше, що в нього не працює серцевий м'яз, і серце не скорочується, і воно збільшується. Що вони з цим нічого не зроблять.
Дилатаційна кардіоміопатія з вираженою систолічною дисфункцією лівого шлуночка, серцева недостатність першого ступеня. Такий діагноз Максимкові встановили столичні лікарі Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Єдина можливість врятувати дитину – термінова операція. Оскільки в Україні таку не проводять, батьки кинулись шукати допомогу у світових клініках і отримали позитивну відповідь із Ізраїльського медичного центру. Але зібрати вказану суму, а це сімдесят тисяч доларів, сільській сім'ї не під силу.
Я прошу всіх небайдужих, всіх мам, які мають діточки, поможіть рятувати дитину. Я... Нам сказали, якщо не допоможе, якщо ця операція не допоможе, то тоді точно пересадку треба робити. Дуже гірко дивитися, що дитина не розвивається так, як другі діти. Дуже гірко дивитися, що він не може ще сидіти, не може бутило, з бутилочки молоко пити, бо він задихається.
Я звертаюся особисто, у мене є діти, здоров'я, я дякую Богу. Я хочу, щоб сестри вижила дитина, бо я дуже за неї переживаю, за дитину. Я хочу, щоб спасти нашого Максимчика, звернутися до всіх наших людей, спасти нашу дитину. Потрібна велика сума. Для неї це непідйомна. Ми скільки могли складали.
Жалю матері немає меж, вона не спускає з рук маленьку хвору дитину, яка ні на мить не перестає плакати ні вдень, ні вночі. Старші, Назарчик і Русланка, які бачать Максимкові муки, уже й не просять маминого тепла. Вони лише хочуть, щоб братик вижив, а на маминому обличчі знову з'явилась усмішка. Перед родиною Годзюр стоїть нелегке завдання – зібрати сімдесят тисяч доларів на лікування наймолодшого десятимісячного синочка Максимчика. Життя дитини веде час на дні. Мама надіється тільки на Бога, а також добрих людей, які обов'язково відгукнуться і допоможуть врятувати її дитя.